Smittja багато й утилізовувати його нікуди. Подумали владоможці Сокальщини і дали згоду на попереднє вивчення можливості будівництва сміттєспалювальної котельні на території району поміж селами Гута, Савчин та Бояничі. Ініціатором та головним інвестором у цій справі виступила канадська корпорація «ВТЕК». До слова, у лютому цього року сокальчани на громадських слуханнях виступили проти будівництва такої котельні поблизу очисних споруд. Довелося інвестору шукати інше місце для спорудження сміттєспалювального заводу. І в результаті було обрано територію поблизу озера шламонакопичувача колишнього Сокальського заводу хімволокна. Щоправда, остаточне рішення можновладці залишили таки за мешканцями сіл, поряд із якими може розгорнутись будівництво котельні. Отож, неділя 21 червня для мешканців Савчина, Гути та Бояничів видалась особливо гарячою та щедрою на палкі суперечки й дискусії. Цього дня у Гутинському клубі відбулось зібрання сільських громад для обговорення важливих та гостро актуальних питань. Завітав на збори і заступник голови Сокальської райради Володимир Чуб. Перше питання про об'єднання Савчинської сільської ради з іншими радами для створення єдиної територіальної громади мешканці вирішили відкласти до наступного зібрання, аби ґрунтовно вивчити та зробити правильний вибір серед кількох запропонованих варіантів об'єднань. Друге питання щодо перспективи будівництва на території Савчинської сільської ради сміттєспалювальної котельні викликало у мешканців шквал негативних емоцій. Як Володимир Чуб не переконував мешканців, що громади сіл отримують вигоду від створення нових робочих місць, люди категорично протестували проти можливого спорудження такого підприємства. Та це й не дивно, адже стан екології у цьому краї є доволі поганим. Чого тільки варте надмірне зрошування полів пестицидами, випарами котрих уже впродовж кількох років дихають селяни.
Чому люди проти? Тому що як здавали паї, нам обіцяли, що ми будемо мати дуже багато грошей від тих паїв і зовсім не шкідливе виробництво. Я би вас попросила, щоб ви зараз поїхали, подивилися на ліс. Кожну другу, третю ніч вони кроплять сою. Нема ні клубніки, ні черешні, ні вишні, ні малини. Ліс весь стоїть білий. Якщо, наприклад, от село, моя хата через дорогу поле. Ну скажіть, будь ласка, якщо ти користуєшся цією землею, невже ти не можеш відійти пів кілометра, посадити щось таке, щоб не кропити, і собі рости? Значить, треба, щоб тільки під самою землею, під самою хатою кропили. То як кроплять, з хати вийти неможливо. В основному ріпак, то неможливо, ви розумієте?
А ви зверталися?
Там алергія, бронхіти, от ще от мій сусід, бронхіти, астматичні захворювання. У мене внук в Володимирі живе. Він сюди не може приїхати, бо він приїжджає і на другий день він вже їде, все. У нього вже астма.
А ще у 2012 році одне з приватних підприємств пообіцяло очистити Боянецький шламонакопичувач від важких металів. Та це ледь не призвело до екологічного колапсу у цілому районі, адже роботи організація проводила зі значними порушеннями та без належної технічної документації.
Зараз при теперішній ситуації в державі, коли Ще рівень корупції явно не викорений. Люди не бачать гарантій від влади, що той завод, який вони планують будувати, не буде завдавати екологічної шкоди, шкоди здоров'ю, навколишньому середовищу і так далі. І тому громада, яка вже попеклася на попередній владі, яка не дотримувала своїх обіцянок, дозволила, наприклад, розрити дамбу, зруйнували в хімічному такому озері, яке є, де шламонакопичувач, зірвали дно, пошкодили дно, і зато ніхто не притягнутий до відповідальності. Тому громада не вірить, що зараз можливо таке екологічно чисте безвідходне виробництво. І тому для того, щоб не погіршувати і так дуже тяжку екологічну ситуацію, яка є на нашій території, громада проти будівництва такого заводу. Громада хоче гарантій.
Рішення сільських громад було однозначним і безкомпромісним. Будівництву сміттєспалювальної котельні на території Савчинської сільської ради не бути. І мешканці мають на те власні аргументи.
Ну, ви самі бачите позицію: громада проти, повністю громада проти. Я підтримую громаду. Питання не вивчене абсолютно про завод. Нам говорять, що це буде завод унікальний, який не буде ніякі виброси робити. Це обман. Моя позиція проти, то так як і громада, я як всіх людей проти. Ми вивчали це питання, вивчали по інтернетах, вивчали. Нема ніякого заводу, який би не мав вибросів. Нема ніякого заводу, який би не загрязняв річки. Буде переробний завод, виброс буде не тільки в воздух, а буде виброс і в ріки. То однозначно. Я колишній геолог, як говориться, я знаю це питання.
Ну, люди проти будівництва цього заводу. Тому що ми не маємо аналогів в Україні, ми не маємо на що подивитися і ми не знаємо, до яких наслідків це може призвести.
Я відношуся негативно, тому що діти є, внуки є. А в нас в Україні все бардак. Бардак. І що скажете? Воно, що вони построять воно його як треба, ніколи в життю. Ніколи в життю вони його не построять так, як треба. І всі гази, то все буде відходити сюди, і наші діти будуть здихати.
Жодного заводу ще немає, щоб він був екологічно чистий. І я так впевнена, що той завод також буде не екологічно чистий.
І в нашому районі вже є приклад датського текстилю. Датський текстиль дуже багато хворіють, і люди, які навіть працюють на ньому, після того пару років пороблять, навіть не можуть завагітніти. Є приклад навіть мої родичі. Найбільше хворіб це є, напевне, що астми, ангіни, ну і ракові клітини, онкологічні захворювання.
Люди думають, як будуть вони жити, як будуть жити їхні діти, внуки, і щоб вони жили в менш-більш нормальній навколишньому середовищі, в екологічній безпеці.
Якщо ще нам поставлять цей завод, значить вони нашу зону перетворять в Чорнобильську. Тут є багато ракових захворювань. Ну, для мене я вже можу і погодитись. Ну є діти, ну є внуки, і тому люди просять. Тут густо населений, кругом села. Ну що тут ставити? І тому люди проти, тому люди не хочуть ні робочих місць, раз, а по-друге, люди не вірять, не знають, чи той завод побудують так, що він буде справді екологічно чистий. Справді, в Грубешові, я була в 20 країнах Європи, там справді в великих містах стоїть екологічно чисті заводи. Але ви дуже добре знаєте, як в нас будуються заводи. Цемент направо, то наліво, то вкрав, то за півлітру продав. І в кінцевому результаті будуть, вони кажуть, що будуть закривати. Неправда, якщо вони вкладуть мільйони, ніхто той завод закривати не буде. І тому люди протестують.
Попри сильний супротив щодо сміттєпереробного заводу, мешканці сіл готові розглянути інші пропозиції інвесторів. І насамперед такі, що не впливають на екологічний стан довкілля.
Якщо хочуть нас розвинути наше село Савчин і Гуту, то я би хотіла не розвитком сміттєзвалища і сміттєпереробного заводу, а побудувати молокозаводний переробний завод, так як це є села і люди мають корови. Дуже багато у нас землі є, яка є незадіяна, облугує. Хай би люди мали можливість посадити собі дерева, мали би дуже багато кисню, хай побудують завод по переробці, наприклад, вироблення соку дітям. Це буде в користь.
На території Опільської сільської ради проблему зі сміттям вирішили майже по-європейськи. Мешканці його сортують та віддають на переробку приватному підприємцю.
У нас на території Опільська діє підприємець, який збирає побутові відходи. Він збирає пляшки, він збирає макулатуру, він збирає скло. Тобто я, наприклад, себе вдома за півтора року назбирав такий маленький ящик сміття, який мені треба було вивезти. І все. А решту все йде на перегній. Макулатура збирається окремо, скло збирається окремо, метал збирається окремо. І це треба з людьми працювати в тому напрямку, щоб люди кожен собі 3-4 ящички вдома поставив, окремо збирав, а той підприємець, говорити з тим підприємцем, приїхався, Раз в місяць машиною по селі і зібрав ці відходи і ще й заплатив людям за це гроші. Отакий то є найкращий вихід з даної ситуації, але це з людьми треба в тому напрямку працювати.
Заступник голови Сокальської райради Володимир Чуб був прикро вражений тим, що йому не вдалося переконати мешканців залучити таким чином інвестиції у цей край. Втім, волю своїх виборців Володимир Петрович пообіцяв виконати і надалі відстоювати їхні інтереси.
Сьогодні громада запросила на схід села зустріч, скажімо так, на якій виносила дуже наболілі питання. Перше питання, звичайно, це питання децентралізації влади або об'єднання територіальних громад, створення в районі перспективного плану моделі цього об'єднання. Друге, дуже в нас ви чули і бачили, дуже цікаве і питання, і болюче для людей. Це обговорення пропозиції діаспори з Канади, скажімо так, які нам пропонують в район можливість побудови сучасного сміттєспалювального заводу, або точніше навіть котельні на піролізній технології, щоб вибудувати роботу поводження з твердими побутовими відходами. На жаль, громада це питання сьогодні не сприйняла. Напевно, непереконливо проводилася робота, ну, в першу чергу тому, що громада навіть не хотіла вислухати інвестора, бо в нас була така пропозиція, щоб вони вислухали інвестора. Другий крок – звозити їх на подібні заводи, які є, ну, зараз знаємо, що є в Грубешові в Республіці Польща, ну, звичайно, є ще в Відні, в Австрії, ну, це далеко, а я пропонував, що в Грубешів можна звозити, щоб такий завод побудувати на місці колишнього сміттєзвалища від Сокальського заводу хімволокна, бо тут на цій території є таке сміттєзвалище. І на тому сміттєзвалищу сьогодні ще й знаходиться шламонакопичувач від того заводу, де дуже небезпечні продукти відходів. І от саме з спільним підприємством, яке канадці мали б інвестувати, ми вели перемовини, що якщо буде надана можливість вивчити можливість розміщення, а пізніше будівництва, щоб було наведено лад саме з тими відходами. Ну, на жаль, громада сьогодні, ви чули, ще не вивчивши навіть питання, що це таке і з чим воно їсться, як то називається, зразу категорично сприйняла, що не давати дозволу навіть на вивчення можливості. Бо сьогодні основне питання було надати, щоб вони могли вивчити. Їх цікавить рельєф, їх цікавить підземні води, їх цікавить, бо там глиняний кар'єр, чи це можливо на цій території таку річ робити і будувати. Ось, люди зрозуміли, що це вже будівництво, і заперечили проти всього. На жаль, я обраний з цієї території і мушу виконувати волю громади, хоча мої особисті погляди на те, що ми маємо починати з цієї роботи, бо ви чули питання, коли приймали про Штрафування громадян, які вивозять сміття в ці місця, вирішили таки штрафувати їх, бо на сьогоднішній день, не маючи збору поводження, не маючи технології поводження з твердими побутовими відходами, люди викидають де завгодно. Я маю думку, що якщо б ми мали б можливість переробляти, ми тоді могли б відлагодити в себе систему збору, поводження і спалювання в тому ж числі. Але саме що важливо, що це не просто так, як тут називали, що це сміттєспалювальний завод. Це свого роду модульна піролізна котельня, яка дозволяє на основі спалювання відходів твердих побутових відходів побудувати модулі, які будуть виробляти теплову енергію і електричну. На основі цих енергоресурсів навколо можна розбудовувати цілий технопарк, тобто починати виробництво. І перші пропозиції були зробити сушарню, наприклад, ми сільськогосподарський район, де можна досушувати гречку, зернові, сушити овочі на сушку і таке інше, оліярню, парникове господарство, бо це ж тепло, віддача від цієї піролізної котельні. Це рибне господарство, де можна розводити риби навіть до червоної і таке інше. Тобто люди цього рівня не готові ще сьогодні, не володіють інформацією про ті сучасні європейські технології, і рішення їхнє побудовано, на мій погляд, поки що на емоційних світоглядних позиціях. Тобто емоції сьогодні, а не розрахунок, ефективність, логістика не беруть верху. Поки що верх беруть емоції. Це я говорю, на жаль, хоча волю громадян, звідки я обраний, я зобов'язаний виконувати і буду їм в цьому допомагати. Хоча точку зору маю, що така інвестиція нам була б корисна як для цієї громади, та й в цілому для району.